Вихідні в Карпатах. Що може бути краще в цей складний час? Місця, куди майже не дісталася війна. Як приємно хоч на трохи повернутися в теплі обійми атмосфери дороги і подорожей. Ми завантажилися в наш американський БТРчик і відправилися на пошук пригод. На нашому шляху були гори, водоспади і нові міста, тож беріть в руки улюблений напій і вперед з нами до пригод.
Все, я все сказав.
Знаєте, я дуже колись любив Львів. Для мене це було одне з найкращих міст в Україні, куди я залюбки завжди їхав. Але в цей раз я побачив це місто трошки з іншого ракурсу. Про що я? Далі зрозумієте.
Трохи львівського колориту. Он до там за деревами Львівська опера. Якщо трохи підрізати, ось так чик-чик-чик, то буде гарно видно. І ось там десь за деревом стоїть ось тут наш patriot. Навіть трохи видно. Ну що ж, ми нарешті у Львові. Добралися, знайшли, ми зняли апартаменти майже в самому центрі. Зараз розкладемо речі, трохи перепочинемо і підемо гуляти Львовом. Але, звичайно, місто після таких гарних красот в Карпатах. Такий вулик зустрічаю, всі пікають, гудять, машини їздять. Дуже важко. <laughs> Чесно, дуже важко. Якось не хочеться повертатися в місто. Але, тим не менш, ми обіцяли дитині показати Львів.
Але чи то мені здалося, чи так то і є на самому ділі, але дитя не оцінило того вулика, особливо після тиші й умиротворення Карпат. Проте за день до свята незалежності місто гуділо і здавалося абсолютно безтурботним. Про війну тут мало що нагадувало. Як і в Чернівцях, прогулюючись поміж людом, здавалося, що війна то просто страшний кошмар, який наснився напередодні. А зараз все добре, і нам нічого не загрожує. Однак деякі речі все ж видавали підвох. Ну і варто сказати про оркостанську техніку у центрі Львова. Впевнений, ці гниди трохи не так собі уявляли словосполучення «російська техніка в центрі Львова». Хоча мені такий варіант подобається.
В цілому ми побачили основні визначні місця центру Львову, тому вдосталь нагулявшись, ми повернулися в наші апартаменти відпочивати. Завтра нас чекала дорога додому, проте не поспішайте вимикати відос, адже завтра ми відвідаємо топ один по рейтингу мого сина локацію.
Доброго ранку. А, нічка була ще та, я вам скажу. О, я завжди вважав Львів чудовим містом для проведення відпочинку. Але сьогодні я подивився на нього під іншим кутом. Я побачив брудне, шумне місто. Просто неймовірно. <laughs> Дуже важко було спати. А це трохи непопулярна думка про Львів, але все ж, ну, ви пробачте. Ми звикли жити на природі, і після тих Карпат, після тієї тишини, а, того умиротворення, ось цей вулик — це просто щось неймовірне. <laughs> Дуже важко було, майже всю ніч не спав. То світлофор клацав, то холодильник, то машини їздили, люди ходили, не дивлячись на комендантську годину, пісень співали різних. Просто жесть.
На сьогодні план чотириста п'ятдесят кілометрів, і ми збиралися потрапити в замок Олесько, замок в Підгірцях, Тараканівський форт і, можливо, заїхати на Коростишевський кар'єр. Це все по дорозі додому. Але хочеш насмішити долю, то розпові... розка... розкажи їй про свої плани. А замок Олеського зараз не працює. Ну, принаймні так написано в Google. А він працює лише по вихідним і там з, з, пер... з часу до двох і то в них обід. Ось, тому... Коротше, працює він з десятої, здається, до шістнадцятої в суботу і в неділю. Все. Більше не працює. Тому туди ми не потрапляємо. Тож зараз їдемо в Тараканівський форт, і я маю надію, що там не виникне ніяких нюансів, і ми зможемо туди без проблем потрапити.
Я милуюсь в небі синім, як зоря догоряє. Молоденькі шпаченята, милу мою мовляю, но чому Опираєшся, будеш з нами кохати.
Шановне товариство, а є новини для вас. Якщо хтось надумає їхати дивитися замки Львівщини, то знайте, що замки працюють тільки по вихідним, тобто в суботу і в неділю з десятої до четвертої. Ну, ми, в принципі, і так знали, що воно закрито, ми не сильно засмутилися, але все ж вирішили заїхати, подивитися. Ну, як кажуть, чим чорт не жартує. Але, на жаль, не повезло. Картина називається «За міліметр від зломаного бамперу». Цікаво, вони тут систему зробили.
Гей, леті, вас чекає аеродром. Сова, я вам не до пари, я місяць маю пару, бойка плаче, плаче за мною, за мною, за своєю
Хоч в чомусь нам сьогодні пощастило. Тараканівський форт, можна так сказати, працює. <laughs> Ну, просто там нікого немає і ніхто не заважає тобі проїхати і подивитися.
Раз компас едет, то значит там відкрито.
Ага. Зустріли колег на трейсері дев'ятому, вони вже подивилися і їдуть кудись далі. Пригадується мені, коли ми з дружиною на Вестромі тут катали. А ми якраз після дощу приїхали сюди, і тут так, таке болото, і я того Вестрома з кофрами тут ворочив, ледь виїхали. Але виїхали. <laughs>
Так, так, так. Вон.
Ми вже навчені досвідом. <laughs> Коли йдеш в Тараканівський форт, потрібно гарненько-гарненько себе оприскати від комарів.
Татко. Підходь.
Ну давай. У мене тут думка з'явилася про те, що я коли останній раз тут був, казав собі, що обов'язково приїду сюди з дроном. Знаєте, що саме прикольне? Дрон є. <laughs> А літати ним не можна, на жаль. Але це буде привід ще разочок приїхати, якщо тут ще щось залишиться. Тому що хтось мені розповідав, що він тут розвалюється дуже-дуже швидко. Тому якщо ви тут ще не були і є бажання побувати, то я дуже раджу вам прискоритися. Бо цілком можливо так, що складеться так, що завтра цього всього вже не буде. А повірте, тут є що подивитися, це я вам гарантую.
І хоч я бував вже майже в всіх місцях, які ми відвідали у цій подорожі, зізнаюсь, я з нетерпінням очікував побачити цей форт знову. Без перебільшення, це найцікавіша для мене закинута споруда в Україні на сьогоднішній день. В ній захоплює абсолютно все, її масштаби, історія і насамперед алегорія, в якій зображені відношення людини і природи. Ті місця, звідки йде людське життя, заповнюються природою, і вона поглинає рештки могутності роду людського.
Це з одного боку прекрасно, а з іншого трохи лякає. І в цій локації все так. З одного боку все красиво і подобається, а з іншого трохи лячно і боязно. Адський коктейльчик відчуттів, чесно. Жодна хитрість відеомонтажу, саунд-дизайну не зможе передати ту атмосферу, яка там панує. Без сумнівів, навіть коли я приїду сюди в сотий раз, я все одно буду кайфувати. А на виході з форту ми спостерігали цікаве явище. Мабуть, сотня або дві лелек кружляла над полем. Фантастика просто. Повторююся ще раз, Тараканівський форт варто побачити однозначно. Це, мабуть, це місце входить в топ місць, в яких варто побувати. А, мені колись під першим моїм відео з Тараканівського форту підписники написали, що якщо пошукати гарних екскурсоводів, то можна навіть спуститися в тунелі, полазити по тунелям і дізнатися набагато більше про цей форт. Тому, якщо є бажання. Але де шукати тих екскурсоводів, я не знаю.
Гарних, а не будь-яких.
Гарно.
Щоб в тих тунелях не залишитися ненароком.
Шкода, звичайно, що воно все розвалюється. Що ще рік, два, три, десять і все, його не буде. Марко, а ти що скажеш?
Мне он понравился. Хотя я и боюсь темноты, но, за... но заходил с маминым телефоном и ліхтариком в темноту. И он мне сподобался.
Класно, теж подобається. Отако. Лукаса.
Лучше не рисковать, а то можно там вбитися. Все, я все сказал.
Одним глазочком глянули на Коростишевський кар'єр. <laughs> Я про нього нічого не буду розповідати, тому що про нього, ну, все відомо. І, мабуть, тільки лінивий на ньому не був. А, але людей було дуже багато, дуже багато. А, ну, чого очікувати, двадцять четверте серпня, День Незалежності, свято, спека. Тому людей дуже багато. Ось, ну що, зараз все. Наша програма скінчилася, зараз ми їдемо додому. Нам залишилося сто кілометрів. І будемо відпочивати і пригадувати, як було кльово. Ось, моє завдання монтувати відео, ваше завдання ставити лайки, підписуватися. Ну, Марко, сину, розкажи їм, що треба робити.
Треба ставити лайки и подписываться. Если захотите приехать, то приезжайте. Це реально круто.
Чули? Малий фігні не порадить. Все, бувайте, до зустрічі!